І так, друга порада нашим бухгалтерам. Продовжуємо наш цикл порад для бухгалтерів. Основні принципи бухгалтерського обліку ті, які необхідно знати і пам'ятати щодня. Будь-яка господарська операція має оцінюватись через певну призму базових принципів. Саме це є основою всіх помилок. Національне положення стандарт бухгалтерського обліку 1 визначає основні принципи. Це автономність, безперервність, обачність і нарахування. Давайте розглянемо алгоритм застосування принципів. Ну, по-перше, ми повинні перевіряти, чи є документ підтвердженням факту господарської операції. Далі оцінювати ризики завищення або заниження. Наступний принцип – дотримуватися принципу нарахування, навіть якщо грошей немає. Вести облік окремо від власників і завжди ставити собі питання, чи правильно я відобразив суть операції. І так, всі наші принципи – це компас бухгалтера. З ними помилок значно менше. Далі буде.